Вітаю вас, мої любі, дорогенькі, я Ірина, і хочу сьогодні зробити про нову Каховку. Я чула десь звіт, хтось щось розказував, робиться щось страшне в Каховці, а вірніше, в новій Каховці. Там ще, знаєте, я трошки плутаюся, ось, але прозвучало таке, що а, окупанти намагаються випровадити людей, тобто, щоб вони ви, десь там, я так зрозуміла, залишилося десять відсотків місцевого населення до вторгнення, ну, от, які залишилися, так? З, з, з усього місцевого населення залишилось тільки десять відсотків. Намагаються їх виселити, депортувати, випровадити будь-яким чином. Для чого це робиться? А, дивіться, Каховка потерпає від обстрілів, я собі написала. І знаєте, що ще? Арбатську стрілку роблять колаборантським центрштабом. Якось так, я, я не знаю, правильно я це зрозуміла чи ні. Давайте розберемо це питання. І так, для чого це робиться? Для чого вони виселяють окупанти стільки людей? Хочуть знищити, верніше, навіть не знищити. Ви бачите, що мова йде про те, щоб виселити людей, тобто звільнити територію. Для чого їм це? Там є якась задумка. А, все понятно. Ви знаєте, хочуть заселити, після перемоги заселити іншим населенням. От зрівняти все з землею і щось там, ну, виглядає, що ніби, да, звільнити всіх від, від людей. Конкретно від людей. Заселити своїми чи що. Їм нужна земля. Ну, я не знаю для чого. А, вихід до моря. Мої любі, вихід до моря. Там, знаєте, як в мене чомусь іде таке враження, знаєте, знести все. Але там, я так скажу, таке враження, ніби, знаєте, а, як би вам сказати, зробити таку зону. В мене пригадалося, зараз я вам поясню, що я тут що я зрозуміла. Можливо, тут не так, але в мене чомусь пішла асоціація. Знаєте, за кордоном є такі е, райони біля великих міст, які не заселені людьми, там дуже багато, там більше фірм якихось, там якісь склади, там якісь заводи. Знаєте, ніби промзону зробити.
Ніби промзону. У них є якийсь план, є як, якась задумка з того місця, і от ця Арбатська стрілка теж, бачите, воно там все. Давайте подивимося ще Арбатську стрілку. Я тут зрозуміла, що хочуть вичистити взагалі, їм людей взагалі не потрібно. Взагалі, їм тільки потрібно от вичистити і ніби, знаєте, бетоном залити. От таке враження у мене чомусь іде. Давайте подивимося, Арбатська стрілка роблять колаборантський штаб. Давайте подивимося, чи вдасться їм це зробити. Ну, виглядає, що да. Виглядає, що да. У наших сил замало. Зможуть наші звільнити. Звільнять. А, да, да, звільнять, але це буде трошки пізніше. Це не буде так швидко. Це не буде так швидко. А там дійсно робиться якийсь штаб. Бачите, імператор. Це щоб, навірно, на колісниці Путін приїжджав, чи що, не розумію. Їхній імператор. Ну, там страшні речі робляться, до речі, на тій Арбатській стрілці. Там щось, щось таке робиться, я не розумію цього. Від, відверто вам скажу, там щось, якась величезна, якась нечисть завелася там. Страшні речі, скажу, приховані речі там відбуваються. Можливо, навіть, знаєте, от як Буча. От чомусь в мене так іде, не знаю. А ну, я правду, правду я це дійсно. Да, мої любі. Да, на жаль, на жаль, там, там страшне робиться. Гаразд, мої дорогенькі, бо мені вже щось... Дивіться, мої дорогі, не дивіться мої розклади, якщо у вас з психікою не все в порядку. Я не, ну, ну як я можу щось приховати від вас? Розумієте? Ви ж мені потім очі повидряпаєте, як я щось приховаю. Не дивіться розклади. Дивіться якісь казочки, якісь любовні розклади, йдіть, дивіться. Дивіться щось таке, ну, новини, телемарафон дивіться. Там вам розказують все те, що ви можете почути. Ось, а тут я, ну як я можу? Я і так уже приховую розклади для спонсорів, не викладаю їх у відкритому доступі, а в закритому. Вже і так ваші нерви шаную. Пошануйте ви себе самі. Аж все я не можу приховати. Все, мої любі, бережіть себе. Ось, давайте, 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 давайте я ще дозапитаю за звільнення. Я не знаю, хто саме там в окупації, це, це, я не маю часу це перевіряти, але, але, і так, звільнення цих територій.
Нова Каховка, Каховка, Арбатська стрілка оцього, цієї всієї території. Давайте так, звільнення. Буде звільнення, але, але, але буде, буде звільнення. Буде звільнення, і це звільнення, про це звільнення говорити не будуть багато. Ось ця карта нам говорить, будуть дуже, як сказати, ювелірна робота проведеться. І, наскільки я розумію, це все буде таємно. Підпільно, таємно, якось так, щоб нам лишній час не тривожити наші нерви. Люди дуже в депресію падають. Буде, буде звільнення. Давайте я запитаю, чи буде до літа. Давайте до літа. Буде до літа звільнення. Да, може бути, да. Да, да. Буде по справедливості, да, мої дорогенькі. Все, щасти вам, бережіть себе і разом до перемоги. На все добре, мої любі.